Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 4 розділ з 14 по 22 вірш. Ісус повернувся в силі Духа до Галилеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшовши за своєю звичкою в день суботній до синагоги, та встав, щоб читати. Дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. І очі всіх в синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, виконалося це слово». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони сказали: «Хіба це не син Йосифа?» На цьому ми з вами сьогодні припинимо читати це оповідання. І давайте з вами звернемо увагу на деякі моменти і порозмірковуємо. Ісус Христос після того, як був спокушений від диявола, після того, як Він переміг кожне спокушання, Він в силі Духа повернувся до Галилеї і повернувся до свого міста Назарет. Він ввійшов у синагогу однієї суботи, і коли йому запропонували читати Слово Боже, він знайшов місце у книзі пророка Ісаї, прочитав його і сів для того, щоб тлумачити це слово. І тут ми з вами прочитали, що усі в синагозі пильно стежили за ним. Вони очікували, що він скаже, як він пояснить цей уривок. Тому що найголовніше було саме, як він його пояснить, що він скаже, а не просто саме прочитання Слова Божого. І Ісус Христос проголошує, це, можна сказати, офіційна промова царя. Ісус Христос проголошує: сьогодні, коли ви чуєте, виконалося це слово. І всі були здивовані і почали питати: хіба це не син Йосифа? І коли ми будемо читати з вами далі, ми з вами знайдемо, що вони не повірили Ісусу Христу, вони не прийняли Ісуса Христа. Більше того, вони намагалися вбити Ісуса Христа.
Тож сьогодні ми з вами маємо поговорити про те, що Ісус Христос, читаючи пророка Ісаю, не прочитав певний уривок до кінця. І я вам пропоную прочитати 61 розділ пророка Ісаї, і ви побачите, що Ісус Христос зупинився в цій цитаті на певному місці. Ісус Христос, можна сказати, не дочитав цей уривок від Ісаї до кінця, де йдеться про те, що буде суд над людьми, які не хочуть служити Господу. Тож чому Ісус Христос не дочитав цей уривок? І насправді люди в синагозі, вони знали цю цитату, тому що люди були навчені в Слові Божому, вони добре знали Слово Боже. І коли Ісус Христос зупинився на певному місці і не дочитав надзвичайно важливу частину цього пророцтва, всі були просто заінтриговані, чому Ісус Христос так зробив, що коїться, що Він скаже. І насправді Ісус Христос навмисно тут зупинився дійсно для того, щоб показати, що ця частина пророцтва, як Ісус Христос і сказав, вона вже виконана. Тобто я вже помазаний Святим Духом, я вже й прийшов, Месія вже посеред вас, вже Божа милість, Божа благодать, Боже прощення, вони вже прийшли до вас в моїй особі. А суд Божий, він обов'язково буде, але ще не прийшов для нього час. Тому саме Ісус Христос і не дочитав це пророцтво Ісаї, тому що ця частина ще не сповнилася. Для цієї частини до суда Божого ще не прийшов час. Яку ж ми бачимо реакцію людей? Може, вони радіють? Може, вони вдячні? Може, вони склонилися в поклонінні? Може, вони воздають славу Господу? Насправді ми бачимо, що вони обурені, вони в гніві, вони розлючені. І ми можемо сказати, що їх просто заціпило. Якщо читати там конкретні слова в оригіналі, їх прямо заціпило, вони остовпеніли від того, що каже Ісус Христос. І ми можемо з вами більше їх зрозуміти, якщо пригадаємо, що вони знаходяться під окупацією, вони знаходяться в дуже тяжкому становищі, і всі очікують Божого суда, який розбереться з їхніми окупантами. І коли Ісус Христос каже про милість, коли Ісус Христос каже про те, що буде Боже прощення, коли Ісус Христос не читає цю частину про Божий суд і не каже, що настав час для її здійснення, люди просто негодують. Вони обурені, вони хопають Ісуса Христа і 3 кілометри, приблизно 3 кілометри вони ведуть його до гори Кедумім для того, щоб скинути його з цієї гори. Вони ненавидять Ісуса Христа за те, що Він каже. Вони хочуть Його смерті.
Ми можемо зрозуміти певним чином їх думки, зрозуміти в тому сенсі, що не погодитися з ними, а саме зрозуміти, що вони думають. Невже ти не розумієш нас? Невже ти не хочеш нашого звільнення? Невже ти заодно з окупантами? Невже ти не розумієш нас по-справжньому? І тут я хочу попросити, щоб ми з вами зараз не проводили жодних паралелей з нашою реальністю, тому що ми зараз просто не про це говоримо, і тут немає саме в цьому уривку прямих паралелей. Але ж питання в тому, що Ісус Христос їх по-справжньому розуміє і по-справжньому знає, як їх врятувати. Просто люди не розуміють, в чому полягає їх найбільша біда. Найбільша біда не в тому, що вони окуповані римлянами. Найбільша біда в тому, що вони окуповані гріхом. Найбільший їх ворог – це не римляни. Найбільший їх ворог – це гріх, диявол. І вони вороги Богові. І від цього їх треба врахувати. І це дійсно обурило людей. Насправді, така звістка, вона обурює більше порядних людей. Людей, які, дивлячись на себе, думають, я не такий, як ці люди, які крадуть, які брешуть, які неправильно чинять. Я справжній християнин, я добрий християнин, я так багато роблю добра, я роблю все, як Господь сказав. І коли людина так думає про себе, коли людина спирається на те, якою вона є, коли вона спирається на свої добрі вчинки, коли вона спирається на своє добропорядне життя, коли людина думає про себе, що вона добропорядний юдей, і чує таку промову Ісуса Христа, і чує таке читання пророка Ісаї, і чує про те, що Ісус Христос хоче дати їй милість, нібито вони чогось не заслужили, вони ж заслужили, а Христос хоче дати їм милість, Ісус Христос хоче дати незаслужену благодать, Ісус Христос хоче врятувати від гріха. Це обурює. Я ворог Божий, я негідний Божого благословення, я нечистий перед Богом. Це обурює. Я не ворог Божий, я гідний Божого благословення, я чистий перед Богом. А Ісус Христос прийшов для того, щоб врятувати не праведників, а грішних. Ісус Христос прийшов, щоб дати Боже прощення не тим, хто спирається на себе, а тим, хто розуміє, що він не може догодити Господу, що він грішний, що він має потребу в тому, хто врятує. Ісус Христос прийшов до тих, хто не просто бажає помсти своїм ворогам. Ісус Христос прийшов не до тих, хто не має потреби в милості до себе. Ісус Христос прийшов до тих, хто розуміє, що Він є ворогом Божим, що Він потребує Божого помилування.
Тож цей уривок вчить нас розуміти Божу милість, порозмірковувати над Божою милістю. Взагалі, коли нас обурює Божа милість, Божа незаслужена благодать, чи то до нас, чи то до інших людей, це говорить про те, що ми спираємося на себе, ми спираємося на свою гідність, ми спираємося на свої добрі вчинки. І насправді кожен з нас, включаючи мене через нашу грішну природу, ми схильні до цього. Час від часу ми саме так себе почуваємо, що я гідна Божої благодаті, я гідна Божої милості, я це заслужила, я вчора робила правильні речі, тому сьогодні Господь мене благословив. Або позавчора я робила ці правильні речі, тому завтра мене Господь благословив. Або рік тому я зробила правильно, тому сьогодні мене Господь благословить. Або обов'язково мене благословить. Але ж Ісус Христос каже, що настав час Божого помилування. Помилування – це дія, яка робиться по відношенню до винних. Ми народилися винними перед Господом, і Господь прийшов нас помилувати. Ісус Христос прийшов нас врятувати. І Ісус Христос саме той, хто має силу Духа Святого це зробити. І Він це зробив. Тож будемо радіти тій Божій благодаті, яка дана нам в Ісусі Христі. І будемо, зростаючи в Слові Божому, зцілюватися від покладання на себе, від того праведного в лапках обурення, коли ми чуємо, що Ісус Христос проявив до нас милість, і що вся наша праведність, і вся наша гідність, і вся наша честь перед Господом – це праведність, гідність та честь Ісуса Христа. Будемо дякувати Ісусу Христу, будемо радісними, будемо сміливими, будемо смиренними і будемо з вами ще більше пізнавати Ісуса Христа, читаючи Євангелія разом. Нехай Господь благословляє кожного з вас.